В ефірі телевізійний проект сто два інформ. Я вас вітаю. Програму представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Чи не щодня ми отримуємо інформацію про ввезення в область різноманітної зброї та боєприпасів. Правоохоронці в черговий раз звертаються до громадян з пропозицією здати незаконно отриману чи незареєстровану зброю. На Дніпропетровщині знову пройшов місячник добровільної здачі зброї. Чи є результати, дивіться в сюжеті. За словами керівника дозвільної системи обласної міліції, операція принесла певні результати.
За чотирнадцять днів на території Дніпропетровської області громадянами здано двісті сорок чотири одиниці зброї, яка знаходилась безпосередньо в незаконному володінні громадянами, а також зареєстрована. Із них сто сімнадцять одиниць зброї армійських зразків. Це зброя, яка знаходилася як відомча в Дніпропетровському лісгоспі. сто сімнадцять одиниць, сто п'ять одиниць зброї, яка знаходилася у громадян в незаконному володінні. В переважній більшості це мисливські рушниці, нарізні мисливські карабіни. Також здані боєприпаси. Відповідно, п'ять тисяч чотириста сорок три патрони. Хотів би наголосити, що виходячи з оперативної обстановки, яка складається на території Дніпропетровської області, заходи по проведенню місячника добровільної здачі продовжуються в повному обсязі до тридцятого числа.
Оперативна обстановка сьогодні дійсно складна. Із зони проведення антитерористичної операції тим чи іншим шляхом на територію Дніпропетровської області потрапляють різноманітні боєприпаси, і відслідкувати їх пересування, а в ідеалі вилучити – завдання правоохоронців.
Зачастілі випадки, коли громадяни знаходять бойові гранати безпосередньо на території проживання. В разі знаходження мін, снарядів, гранатів не треба забувати, що це безпосередні об'єкти, які носять загрозу для життя як для того, хто знайшов, а також для інших оточуючих громадян. Прохання до всіх громадян звертатися по телефону сто два в разі знаходження цих предметів і ні в якому разі не чіпати, не гратися з ними <clears throat> і чекати безпосередньо прибуття співробітників міліції, фахівців вибухово-технічної служби.
Зі зброєю завжди треба поводитися обережно, а зараз нам усім потрібно бути особливо уважними.
Прохання до всіх громадян звертатися по телефону сто два в разі знаходження цих предметів і ні в якому разі не чіпати, не гратися з ними <clears throat> і чекати безпосередньо прибуття співробітників міліції, фахівців вибухово-технічної служби.
Наш наступний матеріал про майбутнє, вірніше, про здоров'я майбутнього покоління. Мова піде про наркотики. Страшне безглузде руйнування організму – це те, що отримує наркоман. Великий прибуток – це те, що спочатку отримує розповсюджувач, а от згодом, намаганнями правоохоронців, продавець отримує кримінальне покарання. Принаймні, робітники міліції прикладають для цього максимум зусиль.
Выполняя государственную политику по снижению наркотизации населения, вот, задача правоохранительных органов и лечебных учреждений снизить э, наркопотребляемость. Для того, чтобы снизить эту наркопотребляемость, нужно что? Перекрывать каналы поступления наркосырья, нужно бороться с наркосбытчиками. И еще одна из функций правоохранительных органов – это контроль за лечебными учреждениями, которых находятся в легальном обороте, чтобы не выпустить это в нелегальный оборот.
На сьогодні на території області працюють п'ятсот дев'ять суб'єктів, що виготовляють, розповсюджують та використовують нарковмісні речовини в гуманних цілях, і діяльність кожного з таких суб'єктів доводиться контролювати міліції. З початку року фахівцями управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків зафіксовано більше п'ятдесяти правопорушень, відкрито вже біля двадцяти кримінальних справ. Вилучено більше восьми з половиною тисяч доз нарковмісних речовин, тих медпрепаратів, що звуться підконтрольними. Перекрити канали надходження в регіон наркотиків та прекурсорів досить важко, але робота така ведеться постійно і є результати. Лише за кілька місяців дві тисячі п'ятнадцятого року правоохоронці закрили чотири таких канали.
Мы создаем напряжение по медучреждениям, чтобы не было отпуска из аптек подконтрольных препаратов. Мы видим, они появляются на черном рынке. На черном рынке мы задерживаем людей, которые привозят оптово препараты, которые содержат в себе псевдоэфедрин, из которых можно делать амфетамин. И что характерно, одни и те же лица по несколько раз задерживаем, но закон на сегодняшний день в принципе не карает жестко за прекурсоры, то есть за то, из чего можно изготовить наркотики.
Прекурсор – це те, з чого можна зробити або виділити наркотик. Перелік медичних прекурсорів величезний, і зупинити продаж таких препаратів дуже важко.
Мы столкнулись с бесконтактным сбытом наркотиков, когда по скайпу и адрес, ай пи-адрес зарегистрирован не на территории нашего государства, Какой-то инкогнито, да, который пожелал остаться неизвестным, разместил объявление и оставил свой телефон. Этот телефон получает смс-ки заказ, и потом с другого телефона приходят смс-ки, где находится наркотик. Но в этой смс, которую он рассылает, он указывает электронный кошелек, который тоже открыт инкогнито, куда надо перечислить деньги. Ты как бы пока через Приватбанк просчитываешь, на ком зарегистрирована эта карточка, кто за ней стоит, вот, потом кто получает эти деньги, как куда они перечисляются. А как правило, это государственная, ну, как бы банковская тайна, и это надо через криминальное проваджение, не так быстренько это все делается. И там распечатку этих телефонов, пока просчитаешь, он уже поменял телефон там, раз в месяц. То есть скинул смс, и там телефон поменялся. Пока я согласовал документы, там получить распечатку соединения его, он раз, телефон поменялся. Да, мы увидим, что в прошлом он примерно находился в таком-то месте города и вот по такому-то маршруту делал раскладки. Но спрогнозировать, где будет очередная закладка, ну, фактически невозможно.
Не менша проблема – фірми доставки вантажів. Дуже зручно. Наркоман знову ж за допомогою мережі інтернет робить замовлення, а посилку забирає в пункті доставки. Все легально і спокійно. І знайти того, хто зробив відправлення з іншого міста чи іншої країни, дуже важко.
Можно заказать любое количество вот, из-за рубежа, оно придет с доставкой. Предварительно даже расплачиваться не надо. Пришел, заплатил. И вот это, конечно, страшно, вот это опасно. И добраться до этих людей не всегда получается. Но вот уже в этом году мы задокументировали два факта, когда мы занимались сбытчиками и получили информацию, что они получают наркосырье на новой почте. И вот у нас в городе Апостолово и в городе Павлограде задержаны лица, которым с Западной Украины пришла бандероль, ну, скажем так, с концентратом наркосырья. И при этом не надо никуда самому ездить, нигде там проходить какие-то блокпосты. Можно просто получить и все.
І продаж наркотиків не єдиний вид правопорушень, що коїться за допомогою мережі інтернет. На жаль, всесвітня павутина приносить людству не тільки добрі емоції, знання та досвід. Працівники управління по боротьбі з кіберзлочинністю щоденно фіксують правопорушення, які пов'язані з використанням високотехнологічної комп'ютерної техніки.
За інформацією заступника начальника управління по боротьбі з кіберзлочинністю обласної міліції Андрія Авер'янова, минулого року фахівцями служби було розкрито сто п'ятдесят п'ять кіберзлочинів. Більшість з них – це шахрайство в мережі інтернет. Більше тридцяти фактів – це несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин або комп'ютерних мереж. Окрім того, задокументовані факти крадіжок та розкрадань, незаконні дії з електронними платіжними системами, пластиковими банківськими картками, декілька випадків розповсюдження порнографії в мережі інтернет. І все-таки найпоширеним злочином в цій сфері, як кажуть фахівці, є шахрайство.
Сотрудниками управления была э, ликвидирована э, организованная преступная группа. На данный момент рассматривается дело в суде. Члены данной группы занимались получением персональных данных граждан через э, сеть интернет. В дальнейшем э, эти данные э, чуть-чуть немного искажались, и с помощью данных людей, которые об этом даже не знали, оформлялись э, кредиты в различных банках на, ну, на имя данных лиц, которые предоставляли свои персональные данные. Э, Персональные, персональные данные, которые получали злоумышленники. Там э, члены группы насчитывалось, данная группа насчитывала девять участников, э, все они были задержаны, э, избрана мера пресечения, ну, кто был взят под стражу, кто находился на подписке о невыезде. А также сотрудниками управления по борьбе с киберпреступностью э, была изобличена деятельность группы лиц, которые причастны к созданию финансовых пирамид э, в сети интернет под видом э, предоставления трейдерских услуг.
Співробітники служби можуть поділитися багатьма цікавими історіями, і всі вони так чи інакше пов'язані з комп'ютерною технікою або інтернетом. Щодня кількість послуг, які можна отримати за допомогою всесвітньої мережі, збільшується. Ми всі користуємося зручними інтернет-магазинами, переказуємо гроші, спілкуємося і реєструємося на різноманітних сайтах. І не завжди ресурси надійні.
Если брать по категориям, самое распространенное — это мошенничество. Э, Понимаете, каждый день регистрируется очень много фактов. Ну, не всегда люди обращаются, да, там, грубо говоря, заказала там, ну, мама ребенку там кроссовки за сто гривен. Естественно, мошенники этим воспользовались, э, ни денег, ни товара она не получила, но не пойдет она, не всегда она пойдет в милицию, потому что сто, сто гривен может быть и не та ситуация, но хотя обращаются, бывает там и пятьдесят гривен, вот потерпевший, да, обращается. Э, Количество мошенничества вот э, с каждым годом увеличивается, потому что, ну, мы уже обговаривали эту тематику, что люди все больше и больше пользуются интернетом во всех своих сферах жизни. Э, Что касается покупок товара, то, ну, это просто, это удобно, это всем нравится, не выходя дома, заказать товар. Мошенники этим пользуются.
Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.